Пам-парам-пам-пам-пам. Я в прямому етері. Друзі, привіт! Сьогодні ми говоримо про лютий двадцять п'ятого року. Він вже от-от настане. Я постараюсь максимально швидко, максимально лаконічно викласти вам прогнози на цей місяць. До речі, згадала, що наприкінці двадцять четвертого року я зробила закритий канал, де повністю розклала помісячно весь двадцять п'ятий рік. І там є, по суті, добірка, коли, що, в які дні варто робити, також розписані основні події місяця, кожного місяця. І я ще робила аудіопрогноз, по суті, те ж саме, що я зараз робитиму, тільки тут відео, але там я зробила аудіо по кожному місяцю. До речі, згадала, що ще маю доробити кілька місяців, сьогодні це зроблю. Тому, якщо ви хочете доєднатися до цього каналу і мати кожен місяць двадцять п'ятого року як на долоні, то е, я вас запрошую. Вартість я знизила так, як залишилось одинадцять місяців, і вартість всього триста гривень, посилання я залишу. Добре, давайте тоді рухатися в лютий. Ну, по-перше, я вас вітаю з роком зеленої змії, з новомісячем, новим місяцем у Водолії. Відповідно, новий місяць відбувся двадцять дев'ятого січня, так, тобто вчора, і зараз ми ще досі в такому дуже класному часі, коли завантажується все, ну, тобто завантажуються програми, <laughs> завантажуються сюжети на наступний місяць, як мінімум. І, відповідно, у нас є можливість, тобто це вікно можливостей насправді, коли ми можемо підвантажити все те, що ми хочемо. І я закликаю вас прямо в ці дні, тридцятого, тридцять першого, нуль першого, і навіть, ну, протягом наступного тижня, так, поки місяць ще йде в першій фазі, слідкуйте за своїм станом, будьте в максимально позитивному, оптимістичному настрої. Тим паче, що для цього є е, причини, ну, як мінімум на небі, так? Навіть якщо ви не знаходите їх в своєму житті, вони є на небі, я вас запевняю. Зараз наші світила, сонце, е, місяць, вони, ну і на момент новомісяча також, е, вони були у з'єднанні з, е, вибачте, в гармонійному аспекті з Юпітером. Тобто Сонце і місяць були в з'єднанні і е, в супергармонійному аспекті з Юпітером. Юпітер – це планета щастя, благополуччя, розширення. І, до речі, Юпітер зараз на стаціонарі. <laughs> Він готується до розвороту. Я зараз про це скажу. Він буквально через п'ять днів розвернеться, і це супер класна новина.
Але нам тут важливіше те, що в ці дні, тридцяте, тридцять перше, е, е, сонце йде е, якби до абсолютної гармонії з Юпітером. І це про те, що і досягне її, по-моєму, тридцять першого, тобто завтра. І це е, про те, що у нас є можливість дійсно е, закласти максимально сприятливі е, думки, і, і вони реалізуються. Тобто, все, що стосується вашої соціальної реалізації, розширення ваших горизонтів, навчання, благополуччя взагалі, ну, те, що ви розумієте під цим словом, так? Тобто пишіть все, виписуйте, прописуйте плани, малюйте перспективу, хай ці ваші мрії і цілі будуть амбітними, і тоді є ймовірність, що все станеться найкращим чином. Добре, давайте тоді перейдемо до лютого. Такий довгий вступ вийшов, поки ви підтягнулися. Значить, в лютому що у нас є цікавого? Про, про новий місяць я сказала. До речі, повня в лютому відбудеться дванадцятого нуль другого. І для тих людей, які народилися поблизу цієї дати, тобто плюс-мінус два дні, це знак про те, що у вас цей рік буде максимально емоційним, максимально проявленим, ну, тобто ви будете максимально проявлені, і це буде ем, рік про результати. Також можливі якісь події в секторі партнерства, тому що повня буде у Левові, так, сонце в Водолії, місяць у Левові, тоді відбувається повня. Ну і, відповідно, леви теж можуть відчути прилив енергії, і взагалі всі ми, по ідеї, поблизу повні можемо відчувати, маємо відчувати прилив сил та енергії, так? Але якщо ви цього не відчуваєте, прислухайтеся до свого тіла, тому що повня, вона проявляє все по-чесному. От що є, те вона проявить. Ем, відповідно, якщо ви стомлені і вам потрібен відпочинок, вас може, ви можете просто злягти на повню. У мене було це в минулу, минулу повню, так. А, тому м, прислухайтеся, при, придивляйтеся, що саме покаже вам повня. Тому що, дивіться, тут дуже все просто працює, насправді. А, повний місяць, він що робить? Він же просто відбиває світло сонця, так? І по аналогії він як дзеркало показує нам, що відбувається у нас в житті. І, відповідно, де можна зробити якісь корективи. І якщо ви дуже емоційні, дуже гнівливі і так далі, там або люди довкола вас в ці дні, то це означає, що ви просто не проживаєте свої емоції, ви просто їх затискаєте, стримуєте, і потім вас прориває. Так, зрозуміли? Тому, якби це не повня винна, що, що люди сказились, так?
Це просто е, вона нам показує, цей час нам показує, що от, ну, пора з собою зайнятись, пора е, зайнятись тим, е, ну, своєю емоційною сферою, екологічно проживати, відслідковувати, називати свої емоції, розпізнавати, розміщати і так далі. От вам е, про що повня насправді. Ну і події теж, звичайно, різні відбуваються. Знову ж таки, тому що, ну, наприклад, пожежі дуже часто там. Зараз ми про це ще поговоримо, бо Марс ретроградний, Марс дуже гарно зараз видно. А, отже, дванадцяте нуль друге повня, плюс-мінус два-три дні беремо на особливий контроль, тому що в цей час е, я вже розповіла вам, що відбувається. Тобто я вам розповіла суть, так? Тобто причину, а не вже, що ось там будуть всі е, емоційні і так далі. Ви розумієте, чому так відбувається. Е, далі, четвертого нуль другого, тобто ми повертаємося на початок місяця, так? четвертого нуль другого відбувається одразу дві події. Перше – це Венера, планета любові, краси, гармонії, мистецтва, поч- почуттів і відносин, так? От за це все вона відповідає. А вона переходить з ніжних, мрійливих, тендітних риб в активний е, лідерський е, овен. Так? І, відповідно, все те, що я перерахувала, е, скажімо так, ми будемо відчувати більш, е, наприклад, так, якщо ми говоримо про почуття, почуття будуть більш яскраво вираженими, прямолінійними, такими як овен, так? Тому що Венера передягається з такого прекрасного якогось е, костюмчика там, небесної феї <laughs> в Амазонку. Сідає на коня і пошпарила, так? Пошпарила по всьому лютому. Вона буде шпарити аж до другого березня, поки не стане ретроградною, але про це ми поговоримо в березні. А, відповідно, Венера Амазонка, тобто в почуттях більше прямолінійності, більше, причому і жінки, і чоловіки, більше такої, знаєте, імпульсивності, натиску, тому що Венера, вона стає під впливом Марса, так? Під впливом енергії Овна, скажімо так. Що ще це може, про що це може говорити? Про те, що нам дуже різко захочеться, наприклад, жінкам, так? Тому що Венера символічно покровительствує саме прекрасній частині людства. Ну, це умовно, це умовно. А відповідно, ми можемо відчути потребу в тому, щоб якось досить кардинально змінити свій стиль, кардинально змінити свою зовнішність, можливі якісь там косметичні процедури і так далі, і тому подібне. До речі, не рекомендую до двадцять четвертого-п'ятого лютого. Краще інвазивні штуки не робити. А далі, ну, взагалі все забурлить, так? Тобто настрій може бути таким досить войовничим, бойовим у, у жінок. І, до речі, в стосунках ми можемо бути більш е, схильними до радикальних рішень. Але я вам не рекомендую приймати якісь такі кардинальні, радикальні, різкі рішення а, у стосунках в цьому місяці. А, тому що, ну, це пов'язано зі старшим братом, так, тому що в астрології є своя ієрархія, зі старшим братом а, Венери Нептуном. Він там в дуже такому, він теж, до речі, покровительствує сердечним а, почуттям, любові, але там любов і мистецтво то вже просто на найвищому рівні. І, відповідно, в цьому місяці Нептун буде в такому дуже сумнівному положенні в останньому градусі риб. І це може відчуватися як така постійна невпевненість і постійні коливання, бути чи не бути там з кимось, так? До речі, може бути дуже багато випробувань на чесність і на правдивість ваших почуттів або почуттів вашого партнера. Тому ось готуйтесь до того, що будуть такі коливання. Дуже важливо бути максимально чесними з собою і з партнером, тому що будь-яка брехня, будь-які маніпуляції, вони вже там в березні, квітні, коли, особливо вже в березні, на початку березня, коли а, Сатурн, а, той, який любить конкретику, притисне там Нептуна, умовно кажучи, образно кажучи, і захоче від нього правди, от тоді, це я вам як казочку розповідаю, так? Як воно може проявлятися е, у нас в житті, що в березні, наприклад, ще й на розвороті Венери, всім стане ясно, що взагалі відбувається у відносинах, тобто розкриватимуться болісні таємниці, розбиватимуться рожеві окуляри і так далі. Тому, ну, якби дивіться, лютий, він такий в цьому плані перехідний місяць, можна сказати, в плані саме особистих відносин. Хоча захочеться от все, щоб було чітко, так, тому що Овен, він любить, коли є максимальна ясність. Ясність для того, щоб перти на пролом вперед і в тому числі в почуттях. Також це, ця енергія буде більш активно, так, тобто більш активно буде проявлятися енергія У всьому, що стосується ресурсів, фінансів, грошей, тому що Венера символічно теж з цим пов'язана, відповідно, ми почуємо, відчуємо в собі бажання і жагу до того, щоб якби, ну, якось зайнятися своїми ресурсами, фінансами і взагалі благами. Венера також пов'язана з насолодами, тобто захочеться більше якихось насолод в житті, так, ну, ми вже фактично підходитимо до, підходитимемо до весни, і навесні всі ці речі стають більш актуальними. Рухаємося далі. Також четвертого нуль другого Юпітер, покровитель благополуччя, щастя, успіху, нарешті стане а, прямим директним, і таким він, ну і особлива увага до його енергії буде десь до середини е, лютого, тому що він буде так звано е, стаціонарним. До речі, сьогодні, тридцятого числа, а тридцятого січня також стає стаціонарно директним Уран. І зараз я вам розкажу, про що це. Закінчу про Юпітер. Значить, це про те, що якщо ви сумнівалися щодо своїх якихось цілей, якихось своїх амбіцій, особливо у соціумі, тому що Юпітер пов'язаний з соціумом, то з четвертого лютого все стане більш ясним. Тобто ваші цілі проясняться. Ви, і навіть це може подієво програтись в тому, що, наприклад, вас підвищать або вам дадуть якусь класну um, uh, opportunity, можливість, так, um, можливість по роботі, так, або ви шукаєте роботу, шукаєте підвищення, вам дадуть підвищення. Тобто, ну, от такого роду речі. Все, що стосується е, розширення ваших благ, е, вашого благополуччя і вашого авторитету, все це приймайте. Ем, щодо Урана, значить, сьогодні він розвертається, вже не ретроградний, і десь до середини лютого також він буде якби набирати типу швидкість. До речі, зараз у нас парад планет, так, ми все можемо бачити. Уран, звичайно, голим оком ми не побачимо, потрібен телескоп. Але от Сатурн, він там тусується біля Венери, чи вірніше Венера біля Сатурна, то ви можете помітити, тому що Венера дуже яскрава і Сатурн такий малесенький а, біля неї зараз в рибах. А, скоро вони перейдуть в Овен. Е, так, відповідно, Уран.
Ну, все, що стосується Урана, так, Уран покровительствує прогресу, еволюції, оновленням, також це все про небо, про космос, про технології, і, відповідно, зараз ми можемо в інфопросторі спостерігати, що відбудуться якісь відкриття, або про них почнуть говорити, або ну, щось знов запустять там в космос. Ну, тобто, це якщо на глобальному рівні, на індивідуальному рівні, якщо ваша професія має зв'язок з космосом, з небом, там пілоти, астрологи, <laughs> програмісти, до речі, тому що ай ті, то у вас, можливо, якийсь новий виток після деякого такого застою або періоду там переосмислень чи перемін якихось, так, перетурбацій, зараз ви підете вперед. Тобто на це потрібно буде десь ще десять днів, два тижні, і тоді ви побачите, що ну, почнете набирати швидкість. І якісь події, відповідно, можуть відбуватися, так, у вас в професійному плані. Далі рухаємося. чотирнадцяте нуль друге, так? Про дванадцяте нуль друге ми вже поговорили, там буде повня, і, до речі, чотирнадцяте нуль друге це День Валентина, але чому я вам про нього сказала? Тому що, насправді, в цей день наш улюблений Меркурій, ні, він не стає ретроградним, але він переходить з Водолія в Риби. Відповідно, до чотирнадцятого він, Меркурій буде максимально швидким і максимально раціональним, логічним. Ну, тобто ми, так, ми схильні бути раціональними, логічними, швидкими, розумними, інноваційними, тому що Меркурій рухатиметься водолієм. Йому, в принципі, в водолії дуже комфортно, тому що він в гостях у свого старшого брата Урана. А, тому що Уран покровительствує водолію. Міні-урок астрології. А, відповідно, дивіться, всі питання, які вам потрібно вирішити швидко, з документами, з поїздками, з, там, якщо купуєте якісь гаджети, можете купувати зараз, особливо в ці дні, наприкінці, наприкінці січня, коли я записую цей ролик, дуже класні дні для покупок техніки. Але не автомобілі, не автомобілі, тому що Марс ще ретроградний. Далі, переговори, навчання, все супер класно до чотирнадцятого числа. чотирнадцятого числа, а, <laughs> а, значить, під вечір уже Меркурій перейде в Риби, і це такий, знаєте, стан, коли от після келиха винця, коли так прям добре, розслаблено, але якось а, якісь інтелектуальні процеси можуть бути більш такими розмитими і складними. З одного боку, з іншого боку.
Тут не все так однозначно, так? Якщо ви людина, в якої образне мислення, яка пов'язана з мистецтвом, з творчістю і так далі, з таким тонким сприйняттям цієї реальності і передачею, скажімо так, словами там, чи інтелектуально, ну, наприклад, вірші пишете, то з чотирнадцятого по двадцять восьме лютого, так, ви можете навпаки відчути цей свій вайб і е, відчути натхнення і класно, дуже продуктивно провести цей період. Робимо висновки, підводимо підсумки, так, робимо висновки, що для раціональної, логічної діяльності, щоб все було тун-тун-тун дуже швидко і е, продуктивно, ми використовуємо першу половину лютого. Одразу після чотирнадцятого ми розуміємо, що Меркурій йде вглиб, так, і це, відповідно, дуже класно, до речі, для психотерапії, для вивчення психології, там, для таких глибинних процесів, де потрібно підключати відчуття, асоціації, так, ем, символізм і так далі. Тобто для вивчення, там, наприклад, таро або для е, навчання е, писати картини, це ідеальний час. Ви зрозуміли. А от для вирішення якихось активних таких питань, там, з документами і так далі, просто проясняйте все, двічі повторюйте. Так? Ну, типу, трошки так схожі рекомендації на ретро Меркурій, тому що насправді Меркурію в рибах не дуже комфортно вважається. А, тому що там все розмито, неясно, треба інтуїцію підключати, а Меркурій любить все розкласти по полицях. Так? Тобто це наш е, розум символічно. Е, далі, далі, що ще важливого я маю вам сказати? Дивіться, з двадцять дев'ятого січня, тобто зі вчорашнього дня, по шістнадцяте березня, Плутон, гроза <laughs> всього, всього неба, так, він самий маленький, але самий такий потужний карлик, значить, він, він що робить? Він виступає так званим хвилерізом, хвилерізом. Тобто він стоїть на початку всього цього параду планет. Ми його не бачимо голим оком, але хто захоче, можна подивитися. І, відповідно, він заправляє всім цим парадом. А хто такий Плутон? Це трансформатор. Це той, хто е, ти хочеш чи не хочеш, він бере тебе за шкірку і змушує щось робити. Тобто настільки Ну, настільки потужна енергія цієї малесенької планети, і в цьому якби такий парадокс, так? Вважалось, здавалося б, він най, найдалі від нас, але він найпотужніше впливає на, на процеси тут на Землі, е, ну, такі трансформаційні, так? Сонце, безумовно, <laughs> найбільше впливає і місяць. Ми це фізично можемо відчувати. Але Плутон, він так, знаєте, якби із-под тишка. <laughs> Ну, типу, ти не чекав, а воно сталося. Е, відповідно, відповідно, е, доленосний насправді період, е, такий в два тижні, трошечки більше навіть, і е, тут потрібно просто прислухатися, придивлятися до знаків долі, до внутрішніх відчуттів і бути максимально чесними з собою. І далі ми рухаємося. вісімнадцятого нуль другого сонце прийде в риби, тобто рибки почнуть святкувати свої дні народження, я вас з цим вітаю. І, до речі, запрошую на соляр, це індивідуальний прогноз на рік, де ми все чітко розкладемо також по місяцях і по полицях, і буде вам все ясно про свій рік, його тренди і так далі. І, е, ну, під сонцем в рибах ми схильні більше заглиблюватися всередину, так, і в свій внутрішній світ, в світ е, інтуїції, передчуттів, сновидінь, тобто, знову ж таки, мистецтва, розкриття серця, прояву емпатії, тобто це все такі, такий вайб, да, такі е, якості риб. І, відповідно, уявляєте, що сонце, воно, коли проходить крізь той чи інший знак зодіаку, так, воно як наче світить через різні фільтри. Ну, типу, ми беремо фільтрик, накладаємо на сонце, і ось зараз водолійські енергії, тобто хочеться якогось такого драйву разом, в якійсь компанії, в якісь ем, об'єднання, так? Ну, я по собі це відчуваю. До речі, дуже круте об'єднання знайшла, і в мене вже дві події е, заплановані на цей період е, водолія, я прям вже чекаю їх. І, ну і відповідно, коли риби, то ми більш такі про усамітнення, про заглиблення в себе і так далі, і тому подібне. Про прояв благодійності, до речі, це найкраще, що ви можете зробити після вісімнадцятого нуль другого, хоча і весь час до також це дуже-дуже корисно. Um, І нарешті, двадцять четвертого нуль другого на третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це просто співпадіння, але дуже цікаве, планета війни, агресії, фізичної сили, натиску Марс, вона нарешті стає директною. Нагадаю вам, що ретроградним Марс є з сьомого грудня ще двадцять четвертого року. Тобто довгих два там, місяці з лишком, так, виходить, він ретроградний. І що це означає? Що десь з двадцять п'ятого двадцять шостого знімаються всі обмеження умовні, так? На що? Тобто, що можна, що було не можна і що тепер можна. Можна вже купувати автомобілі, але бажано все-таки звернутися до астролога, подивитися, щоб гарну дату підібрати, щоб гороскоп вашого автомобіля гарно резонував з вашим особистим гороскопом, щоб там не було якихось неприємних штук. Далі. Можна купувати там, ну, все, що пов'язано з залізом, так, з металом. Коротше кажучи, можна також починати бізнеси нові, абсолютно нові, ремонти. До речі, на ретроградному Марсі не дуже бажано все-таки робити ремонти. Справа в тому, що часто ми, ви, ми а, е, маємо це робити, так? Тобто так складаються обставини, що щось ламається постійно. От, е, але не бажано починати якби свідомо там з нуля ремонт. Відповідно, вже коли Марс директний, ви можете це робити. І будівництво, до речі, бажано починати, коли і Марс, і Сатурн директні. Сатурн зараз теж директний, так що починайте будівництво. Все, що, все, що пов'язане з якимись активними діями, тобто, знову ж таки, підприємництво, спортивні якісь ініціативи, або бізнес, який пов'язаний з фітнесом чи зі спортом. Так? Там, наприклад, ви хочете відкрити фітнес-клуб, я вам рекомендую це робити після двадцять п'ятого числа лютого. А, і так далі, і тому подібне. Тобто все, що пов'язане з активністю, з силою, з спортом, з зброєю, до речі, магазин зброї краще відкривати пізніше, так? Ем, е, тобто з двадцять п'ятого і так далі. І повертаючись до наших українських реалій, е, такий е, завершення петлі Марсу може говорити про те, що почнуться більш активні бойові дії або, е, скажімо так, ну, те, що вони почнуться більш активні, це, це дійсно е, може початися наступ. А також, е, взагалі, війна, і вс-, війна, вона може вийти на якийсь новий, е, скажімо так, відчутний рівень, коли, дай Боже, це вже буде рухатися до справедливої перемоги і завершення цього, цієї війни. Ну, це дуже оптимістично, але от те, що бойові дії активізуються і будуть, буде більше цього в інфопросторі, то це факт. Це не факт, але подивимось. Знову нагадаю вам, якщо ви хочете бачити весь двадцять п'ятий рік по місяцях, як на долоні, запрошую вас в закритий канал, який називається дванадцять місяців двадцять п'ятого. І посилання є в мене в закріплених, вартість всього триста гривень. І там ви матимете всі дати, всі місяці з коротким коментарем щодо основних трендів місяця. І завершу. двадцять восьмого лютого, в останній день місяця, чітко відбудеться новий місяць в Рибах. І з нього почнеться новий місячний місяць, ну, це так звучить. І, відповідно, два-три дні до цього дня, тобто там десь з двадцять п'ятого починаючи, вже добре завершувати справу, відпускати, очищатися і віддавати борги. На цьому точно все. Па-па. Гарного вам дня!